Я дуже довго намагалась налаштуватися на цю зйомку. Мені здається, один момент я вже була просто готова здатися, нічого не знімати. Але в минулому відео я пообіцяла, що оце відео вийде 25 числа, а тому треба знімати. Надо випити. Ну що, вже не за тиждень, але майже за 6 днів моє 18-річчя. Той самий день, якого всі чекають з самого дитинства, якого всі просто мріють, що от буде мені 18, буде в мене тачка, тьолка, квартира. <laughs> Я розумію, що це все вже не працює. Це раніше здавалося, що так і вийде, що ти до 18 років вже будеш ніфіга собі, яка бізнес-вумен така. Але реальність трошки попускає нас на землю, така спокійно. Тому зараз я просто вже очікую на цей день, на 18-річчя, просто тому що це свято, це день народження, це прикольно, все таке. І хочу поділитися із вами інсайтами, які я усвідомила для себе за ці 18 років. Я не буду нікому нав'язувати свою думку, розповідати, як треба жити, як не напоротися на мої помилки, тому що саме на помилках ми і навчаємось. Хочемо ми цього, не хочемо, але це факт. Вважайте, це перший інсайт. І, на жаль, вчимося ми не на чужих помилках. Доки ти не наступиш на ці граблі, ти не зрозумієш, наскільки це боляче. Тож, починаємо. Перше, що я усвідомила для себе і дуже, дуже хочу, щоб люди усвідомили це для себе також окремо, це той факт, що більшість людей, які приходять в ваше життя, більшість ваших знайомих, друзів, родичів і так далі, вони приходять виключно для уроків. Вони приходять виключно, щоб дати вам якусь інформацію, якийсь досвід, якусь навичку і все. Рано чи пізно вони або самі підуть, або вам доведеться їх виштовхнути з свого життя. 90% всіх людей з вашого життя, вони приходять не назавжди, а тільки на певний період часу. А інші 10, вони можуть залишитися з вами дійсно на довгий період часу, можливо, навіть і назавжди, але з ними треба будувати стосунки, з ними треба все пропрацьовувати, проговорювати, все вибудовувати на дійсно якісний, крутий рівень. Тоді ці люди дійсно залишаться з вами до останнього. Із цього першого пункту випливають наступні два. Не всі ваші родичі та сім'я ваші близькі. І в той же час не всі ваші друзі, знайомі, просто друзі і знайомі.
Дуже часто бувають ситуації, коли якась близька людина, яка нав'язана вам з дитинства, якийсь ваш родич, можливо, навіть хтось із батьків, хтось із там сестри, брати, тьоті, дяді і так далі, вони не завжди дійсно є для вас близькою людиною. Не завжди вони будуть тією людиною, хто перше протягне вам руку допомоги. Не завжди ця людина дійсно щиро буде радіти вашим успіхам і дійсно щиро буде розділяти із вами ваші біди. Дуже часто відбувається ситуація, коли ваші просто друзі, просто знайомі протягують руку допомоги першими. Першими стають тими, хто душі буде значно ближче за якусь там тьотю, дядю і так далі. Тут дуже хочу вставити фразу, цитатку із книжки. Не можу сказати, що я раджу цю книжку, але цитатка класна. Це цитата із трилогії книжок «Брати Брейшо». І ця фраза, вона якби переслідувала головну героїню протягом її життя. Сім'я – це не тільки спільна кров. Дуже часто навіть сама помічала ситуації, коли для людини, наприклад, якась там двоюрідна, троюрідна, там сестра, тітка, бабуся і так далі, значно ближче за рідну. В моєму випадку це не так. Я своїх, ну, але дуже часто помічаю таку ситуацію. Із цього пункту випливає наступний. Не варто довіряти всім довкола. Найголовніший урок, який випливає із цієї фрази, це той факт, що зачасту найбільшу біль нам приносять найрідніші люди. І це зараз не про складні уроки для побудування цих стосунків, це зараз не про якісь важкі розмови, це саме конкретно про якісь болі, про якісь, можливо, <clears throat> складні дії. Це про щось дійсно травмуюче. І дуже часто такими людьми, які оце все вам наносять, являються саме ваші найрідніші, саме ваша сім'я, родичі, якісь там друзі дитинства і так далі. В твоєму житті, в твоїй історії ти маєш бути на першому місці. Твій стан, твоє здоров'я, твій настрій, твоє ставлення до когось або чогось – це має бути на першому місці. Що там скаже дядя Вася, тьотя Галя і так далі, це не важливо абсолютно. І це має стосуватися всіх сфер життя. Це має стосуватися і роботи. Наприклад, якщо ти відчуваєш, що ця робота, вона тільки висмоктує з тебе сили, і гроші, які ти отримаєш, вони не надто заповнюють оцей простір, Треба прислухатись до себе і піти. Ти знайдеш ще не одну роботу, це я тобі гарантую. Ти ще знайдеш не одну можливість, але ти збережеш свої нервові клітини. Цей урок я добре засвоїла минулого року, коли мене на постійній основі кидали в якісь ситуації, де я мала обирати себе. А я в цілому та людина, яка дуже полюбляє оце тій допомогти, тому допомогти, там щось зробити. І іноді це дійсно важко. Але не дивлячись на це все, доводиться обирати себе для того, щоб твоє життя стало кращим. Жоден чоловік, жодна людина не варта твоїх сліз. Якщо в романтичних стосунках ти плачеш через шантаж, маніпуляції або якісь образливі слова та дії з боку партнера, це не твій партнер. Зміни задають ритм життя. Я все життя боялася якихось різких змін, я боялася якихось можливих переїздів, там, поїздок в інші країни, міста, різких змін локацій, якихось причин, щоб звільнитися з роботи, піти зі школи, з коледжу і змінити просто якийсь аспект свого життя, який змінить дуже велику його частку. Але насправді без змін ви б задовбались жити, бо це стає тупо скучно. Де ваш фокус, там і ви. Фокус – це та тема, яку буду просувати, мені здається, все життя. Просто фокус і наміри, фокус і наміри, фокус і наміри. Просто це два рычага, завдяки яким у вас йдуть якісь класні зміни. Приведу просто найлегший приклад. Якщо ви йдете по вулиці, у вас там написала, наприклад, ваша подруга, що от так і так, давай зустрінемось, є важлива тема для розмови, треба поговорити. Ви себе вже накрутили, що от все, у когось якась болячка, хтось помер, там вона хоче перестати зі мною спілкуватися, я щось зробила. А в результаті ви приходите, і там новина про те, що вона там купила вам білети в спільну поїздку. Ви себе самостійно оце накрутили, поставили собі фокус на негатив, а в результаті приходите, і ви не можете повноцінно відчути оці емоції радості за те, що насправді все не так фігово, як ви собі це уявили. Насправді знайти позитив можна в кожному дні. Якщо ви знаєте про техніку вдячності, оце та штука, яка дуже допомагає тримати фокус. От ви йдете по вулиці, да? Наприклад, якщо ви навчаєтесь, вам поставили двійку за якусь там практику, за якийсь ваш реферат, презентацію чи ще щось. Вам поставили двійку, вам там хлопець, з яким ви мали зустрічатися, там сказав, що все, мені це не цікаво. Да? У вас болить голова, у вас засраний настрій, от все, день коту під хвіст, все погано, все фігово, все, добийте мене.
І тут ви виходите на вулицю, а там співають пташки, день сонячний, люди йдуть, посміхаються. Ви там доходите до пішохідного переходу і вмикається зелене світло. Тобто є позитив, є на що перемкнути оцей фокус, щоб далі цей день не засирати собі ще більше. І далі вибір лише за вами. Чи ви будете залишатися на цьому негативі, чи все ж таки ви трошечки сунете свій зір і подивитесь на позитив. Наступний інсайт буде дуже коротким. Тут просто хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, дійдете. Критичне мислення критично важливе в наш час. Ой, а цей факт, мабуть, найважчий і для мого розуміння, і для всіх. Поки ти не зрозумієш свою цінність, поки ти не будеш вивчати себе, світ також не зрозуміє твої цінності і не буде цікавитись тобою. Навіть якщо привести найлегший приклад, ті ж соцмережі, дуже часто люди, вони хочуть якось проявлятися, вони хочуть щось розповідати, щось знімати, вони хочуть читати коментарі, бачити оці лайки, бути запрошеними на якісь заходи класні і так далі. Але у них постає одне питання. Ну а що я буду показувати? У мене не цікаве життя, у мене нема що показувати. І от тут якраз таки показується те, що людина себе вона не знає. Вона не знає, що вона любить. Вона не знає якихось класних тем зі свого життя, якихось ситуацій, які вона може винести в блог. Вона не знає, що вона може подавати світу від себе, що буде цікаво і їй, як автору, і людям, як глядачам. Те ж саме абсолютно в будь-якій професії. Доки ви не зрозумієте себе, не зрозумієте свою цінність, світ також її не побачить. Життя дійсно не настільки світле і чарівне, як в дитинстві, але без червоних стрічок в нашому житті ми б не розуміли цінності білим. Без довгих місяців або років одинокості ви не зрозумієте цінність стосункам і любові. Без довгих років або місяців, коли ви далеко від близьких, ви не зрозумієте цінність і щасливість моменту, коли ви зустрічаєте свою сім'ю на вокзалі. Ви не зрозумієте цінність якомусь великому святковому столу, якщо з місяць не будете хавати чисто хліб і воду. Якщо людина не проживає світлу або чорну частину свого життя, вона не зрозуміє цінність жодній з них. Шкільні та студентські роки дійсно найважливіші. І тут тема навіть не про знання, які тобі даються на парах. Тут про навички та досвід, які ти отримуєш протягом цих років. Також за ці роки ти часто можеш знайти людей, які будуть з тобою до останнього. Тих самих шкільних або універських друзів, які стануть тобі важливіші за всіх інших. Ну і плюс зв'язки корисні ніхто не відміняв. Такі вже часи, така вже країна, ребята.
А зараз буде просто інсайт, який розуміють всі з часом. Лячно, не лячно, але краще лікувати менталку і зуби, поки ти живеш з батьками і за їхній рахунок. Тому що потім тобі також буде страшно, і ти будеш кричати, але вже не від фізичної болі. Твої люди будуть з тобою без будь-яких тому що або так. Твої люди, вони ніколи не повірять пліткам, вони запитають у тебе. Твої люди ніколи не повірять тому, що почули десь збоку. Вони запитають у тебе напряму. І, скоріш за все, ви потім разом просто поржете над тими плітками. Твоїм людям не потрібні будуть докази, що ти крута людина. Вони це будуть бачити самостійно, і вони не будуть за тебе триматися просто через бабки, популярність чи ще якісь інші приколи. Вони будуть з тобою, тому що ти класна людина, тому що з тобою прикольно знаходитись поруч. І все. А зараз просто моя біль. Англійська, блядь, дійсно важлива штука. І вона дійсно тобі знадобиться майже всюди. Вважайте, навіть от вам най-найлегший просто приклад. От зараз у нас в країні всі знають, яка ситуація. В 22-му році, мабуть, 70% українців вони виїжджали за кордон. Навіть в недалекі країни, десь поблизу, але вони виїжджали за кордон. І повірте мені, українську там знає, мабуть, 0,001% людей. Вам не обов'язково вчити всі мови світу, але англійська. Я маю значно більше якихось інсайтів, фактів, які для себе усвідомила. Вони всі у мене тут. Але я не хочу робити занадто довге відео. Якщо вам зайде такий формат, я це буду випускати частіше. Буду дуже вдячна за коментар, за просування, за лайк. Запрошую вас в свої інші соціальні мережі, в Instagram, в якому я часто показую свою буденність, свої якісь приколи, що відбувається в моєму звичайному житті. Часто проводжу там якісь запитання-відповідь, або я до вас, або ви до мене. І також часто розкриваю якісь питання, якісь теми в історіях. Також запрошую вас в свій TikTok аккаунт. Зараз там більше якихось приколів і таких звичайних інформативних відео, але з часом, я думаю, буде формат змінюватись, і ви це все побачите. І також запрошую вас в свій Тгк, там я, мабуть, знаходжусь найчастіше, там я дуже часто висвітлюю свої думки, показую якісь свої секретики, розповідаю якісь історії, теми зі свого життя, які відбуваються в моменті.
І в цілому там я дуже часто спілкуюся з вами, просто сам на сам, просто тому що це прикольно. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Люблю, цілую, обіймаю, палко кохаю. До нових зустрічей. Я не викупаю, мені нравиться чи мені не нравиться.